Друзі, всім привіт! Дуже всіх рада бачити на своєму каналі. І я вкотре починаю відео з цієї прекрасної кішки Сьюзі, яка з нами живе вже 8 років. Але зараз не про неї, про те, що на вас чекає дуже чудове відео, так що залишайтесь зі мною, залишайте лайки, коментарі, буду дуже-дуже вдячна. Підписуйтесь. Вкотре повторяюся, що відео буде дуже цікавим, тож додивіться його обов'язково до кінця, там буде розпаковка з Сінсею. Цікаві подаруночки купила для дому, я називаю це так, тому що, як говориться, ми самі собі ж робимо щось, якісь такі приємні подарунки. Не покупки, а подарунки. А на відео я з вами ділюся чудовим десертом мус з двох інгредієнтів. Так, ви правильно почули. У мене ось так вже очищені пів кілограма яблук. Я їх заливаю ось таку скляну таку посудину і відправляю в мікроволновку на 3 хвилини, щоб яблучка трошки, можна сказати, пропарилися, проварилися. Я не знаю, кому як зручно. Ви можете їх просто проварити, щоб вони не були як каша, але були м'якими. Або в духовку взагалі трішки пропекти. Я в мікроволновці це роблю, це швидко і зручно для мене. Після того, як пропарилися яблучка, даємо їм остинути і тим часом займаємося шоколадом. Для початку нам потрібно трохи розтопити шоколаду. У мене ось така шоколадка, десь тут 120 грам, 125, я не пам'ятаю точно. Ключовий момент, якщо ви розтоплюєте шоколад не на водяній парі, а в мікроволновці, то потрібно це робити імпульсами. Тобто 20 секунд виключили, потім знову 20 секунд, і поки шоколад не розтопиться. Це провірено і він ніколи не згорить. Це така порада. В кондитерському магазині я придбала ось такі тарталетки. Дуже такі гарненькі, естетичні, мені вони дуже сподобалися. Ви можете взяти, якщо у вас немає тарталеток і не знаєте, де купити, просто якісь бокали, чашки, тарілочки маленькі, що зручно. Я купила спеціально тарталетки, і для того, щоб вони не розмокли через цей мус, який в подальшому буду наливати, я їх промазую шоколадом, який от попередньо розтоплювала. Так гарненько промазую зі всіх сторін по бокам і потім на 20 хвилин в холодильник. Тарталетки обмазуємо шоколадом всередині обережно, як не є, вони такі доволі хрупкі, тож не спішимо і насолоджуємося процесом. Так, я вже зараз ложу останні штрихи і ложу тарталетки в холодильник і беруся вже за шоколад, розтоплення шоколаду з таких маленьких гранулок чорного шоколаду. Тут 70% його. Чесно кажучи, я навіть не подивилася, стільки грам в цьому пакетику, але я думаю, так дивлячись на відео, десь 350 точно є. З огляду на це, так як в мене мус вийшов, вам потрібно буде 350 грам шоколаду, який ви візьмете, і пів кілограма очищених яблук печених. Все. Так, перша частина шоколаду у мене вже розтопилася, зараз ще другу частину розтоплю і буду збивати блендером. Друга частина вже теж розтопилася і збивати блендером. У мене, звісно, все було в шоколаді. То був якийсь капець, я не знаю, що я вже робила, рукою закривала, але воно не допомогло, прийшлося все прасувати. І халати, і доріжку, яка для фотокраси була, <laughs> відеокраси, можна так сказати. Гарненько робимо це все, збиваємо, щоб не було грудочок. Я так, в принципі, намагалася не спішити і гарненько це все взбити. Мус я готувала хвилин 20-25, як я вам і говорила, що цих хвилин вистачить, щоб шоколад застиг в тарталетках. Так і вийшло. Розливаємо, дивимося уважно, щоб не було грудочок. У мене, здається, їх і не було. Все так гарно виглядає, просто неймовірно. І ложимо в холодильник. І як мінімум на 2 години, щоб застиг. А зараз буду готувати тарталетки, начинені крем-сиром. Так, ці тарталетки в мене з цибулею. В останні хвилини приготування я ще вирішила прикрасити зеленню фон, де буду готувати. Саме такий в мене крем-сир Каліфорнія, дуже смачний, насичений і такий з зеленню. Тут, здається, він з цибулькою, з укропчиком. Можна почитати, подивитися. В мене такий. Можна взяти будь-який, який вам до вподоби, який ви любите, навіть ту ж саму Філадельфію. А далі нічого складного, просто декоруємо червоною ікрою. І повірте, дуже буде смачно. Я впевнена, як ви приготуєте це, ви теж зрозумієте, що це смачно, естетично та красиво. Тим часом, в межах 2,5 години, поки я готувала тарталетки з ікрою та сиром, застиг наш шоколадно-яблучний мус. Дивіться, як я декорую, як це все гарно виглядає. До речі, друзі, якщо вам цікаво, де я це все купувала, заходьте до мене в інстаграм, всіх відмітила. І хто пам'ятає, я продаю картини і роблю на замовлення картини загалом. Всі посилання залишаю в описі, так що запрошую вас і чекаю вас в інстаграмі. А зараз я зайшла в Sinsay. Дуже цікаво, так що не перемикайтесь, побачите, що я купила, що загалом, які новинки є пасхально-весняні в Sinsay. Яскраві. Тут ще є величенькі, менші. Класно. Зараз все вам покажу, що тут є. Чашечки такі акуратненькі. Ось моє улюблене для хліба. Дивіться, який чайничок красивенький. Чашечки. Тут ще є трохи чашечок. Але давайте краще з новинок почнемо. Дуже багато різних ємкостей.
Ця лопатка сподобалась мені. Досточки тут завжди красивенькі, тут різні вони є. Акуратненькі такі тарілочки. Ось. Акуратнісінькі. На все ціну не буду дивитися, а на те, що подобається мені, буду дивитися. 119 гривень. Ось для масла. 169. Дуже багато різних лоточків. Ой. Ой-ой-ой. І скільки ця чашечка? А ну-ка зараз. Яка красота, 149 гривень. Ось така є. Це на подарунок навіть класно. Ось ще чашечки, шкатулочки, різні підставочки, трояндочки. Треба подивитися, яка їхня ціна. Що задекорувати взагалі клас. 279. Даю слово, що їх розберуть. І тут вже рамки появилися, ці такі класні, вже одразу з паспорту, теж красиві. 30 на 40, їхня ціна 129 гривень. Доволі непогано. Та різний декор пасхальний випад. О, вообще клас! Ви подивіться. 149 гривень. Щось нарізати сюди. Сир, наприклад. Ой, хочу це взяти. Зараз подумаю, що візьму. По-любому щось візьму пасхальне. У нас вдома нічого нема. Або ось така тарілочка, дивіться, яка класна. 119 гривень. Запахи свічок дуже класні, до речі. Дивіться, який декор класний. Ще тут така чашечка. Ну так, і це взагалі класнюче. Різні штучні квіти, коврики, таке все тут.
А, ще цю сторону покажу. Бокалчики тут багато різних бокалів. Ось тут багато пасхального. Ось які зайчики красиві. Да? І ось ці. Так, покажу ще щось тут різні вішалочки. Багато різного всього. Дивіться, яка корзинка. Яка красива. Ось корзинки я таку хочу взяти зараз Каріні. Покажу вам в кінці відео, що я взяла. Різні тут стаканчики для ванни, коврики різні. О, дивіться, яка красота. Поличка. Зараз подивлюсь тільки. 500 гривень. О, як я заходила в Sinsay, люди виносили цей пуфік. Дивіться, який. Теж 500 гривень. Планери, блокнотики тут дуже красиві і гарної якості. Отак. Ковриків тут різних багато всяких. Посуди дитячі. Коротше, мені тут понравилась наволочка. Зараз вам покажу. Я її хочу взяти як доріжка на стіл. Вона якась така дивна, квадратна. Подушок я не знаю, чи є такі вже. А він ще й скаче! Ви знали? Ні. Боже, який ти дивний! Все, спасибо. Друзі, а зараз буде розпаковка, так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк.
Покупки в Sinsay, розпаковка. Взяла ось таку коробочку сіреньку для старшої кімнати. В неї все таких в сірих тонах ідеально підходить. Таке ложечку сито, 49 гривень. Дуже зручна, невеличка, супер. Для пельмешок ідеально. Підсвічничок маленький, 49 гривень. Простенька і акуратненько. Така таця. Ой, вообще супер, 149 гривень, зайчики. Все, що хоч можна сюди ложити. Не знаю, чи можна випікати, не буду ризикувати, але якісь холодні десерти можна робити. Дуже красиво. Дуже гарно, мені подобається. І що я таке дивне взяла?
То це наволочку. У мене такої подушки немає, буде як доріжка на стіну. 125 гривень. Льон, здається, дуже красиво. На ощупь дуже приємно. Ви подивіться, яка красота. Супер. Розмір зараз, бо я вже етикетку здерла. Зараз скажу розмір. 45 на 45. Ідеально.
Мені це відео дуже подобається, я сама собою задоволена, тож, друзі, я впевнена, вам воно теж сподобалось. Не забувайте коментувати, лайкати та підписуватись. Мені завжди приємно.